Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні в нас вихідний. Плануємо поїздочку, збираємось і їдемо. Сьогодні в нас вихідний день. Ми вирішили поїхати на базар. Треба щось трошки скупитися. Подивимось, що там є. Да, дедушка?
Там проїдемо, звісно.
Проїдемо.
Може, щось добреньке. Ну, хай вибачить.
Зараз зайдемо в магазин, подивимося, що тут є. Зайдемо в Дніпро-М.
Такого прикиньте трохи, на той райок сюди зайде.
Ти поняв чи ні?
На зв'язочку.
Олежка, ти мені не чуди, щоб я не грав. Святейша людина.
І я вам підказала.
Святой душі чоловік.
Ну, беремо, пробуємо.
Все, цю беремо.
Жовтеньку, да. Сподобалась вона нам. Будемо пробувати.
Ну, пішли.
Пішли. Угу.
Зараз попробуємо, як вона працює.
Вроді все буде. А масло скільки це ви їдете? двадцять на, на літру?
Ну, як до коси.
Угу.
А ну попробуй.
Ну, попитка номер один.
Мало?
Качаю.
Та що я
Може, цей де заскочив фільтр там. Та ні, немає ж бензину.
Та що, ну по диви.
Де? Та де воно? Ногою.
А чого вона так?
Є, є в магазині все, що бажаєш.
А хлопці дивляться на трактор. Тепер нормально. Покупаємо.
Покупаємо.
Треба служити.
Та буде, чого не буде.
Помниш, ми купляли собі? У Черкасах.
Лише гофру для витяжки
Це ж не пенсія.
і пилочку новеньку.
Ні, ну.
Хлопці не схотіли йти в магазин. Так їм нравиться, що там хочуть подивитися, інструкцію почитати. А бабулька сходить в А Т Б і щось купимо добреньке. Ось такий в нас город, картопелька гарна, дощики йдуть і помідори, все гарно росте. Трошки, звісно, хотілося б тепла. Зараз глянемо на другому городі, що в нас там посаджена пізня картопля. Але ще не сходять. Ось тут у нас кабачки, їх немає, огірків ще немає. Вже ми їх пересаджували раз. Ну, будемо надіятися, що щось посходить. А що там на другому городі, пішли глянемо, Денчик. Ось така в нас картошечка гарна.
А гудзиків не видно.
Ось такий в нас ще гриб росте.
Шампіньйон.
Ні, це бліда поганка. Ми думали, це шампіньйон. <laughs>
Ось ще їх.
Дуже гарні квіти в нас. Іриски. Дуже ми їх полюбляємо. У нас і м'ята ось є на чай. Зараз дуже саме цвітуть вовсю вони. Дуже гарно. Повикошували хлопці все, молодці.
І рішили
Бульйончик зварить.
зварити бульйончик на кострі.
Давно про це ми мріяли, ну сьогодні настав той день.
Дедушка гурман любить, тому рішили з димком приготувати.
З димком.
Поставили казаночок. То я, може, подружку гукну.
Конечно.
Ну, а чо б і ні.
Значить, я дзвоню подружці, щоб приходила через півгодини.
Чим більша компанія, тим.
Да, компанія більша, тим веселіше їсться.
Але нема дуже що веселитися. Це так. В вузькому кругу. На дворі війна.
Шедевр.
Смачно, виглядає дуже смачно. <laughs> І на вкус буде смачно. Так, подружка сказала, прийдуть.
О,
<laughs>
то й добре.
Два шеф-повара.
Будем ждать.
Що, я піду нарву вам петрушечки, да? Сюди.
Будем, будем.
Трошки кропу, трошки петрушки.
Так, так. Будем чекати друзів.
Подписчиков.
Да, вони наші підписники, тому будемо трошки посидимо, трошки треба відпочити. Ну, зараз подивимося, вже переділися хлопці. І
М.
ось такий бульйон. Бо я вже їсти хочу.
Я тоже.
Ти теж?
М. А ну сфоткай, відійшли, Світіку.
Щас.
Де вони там їздять?
Та ти що?
Щас вони вже на поготові.
А ну, Олежка.
А ну.
Залишається зелень і все, да?
І перчик.
Неси, Дениска, перчик.
Ти скажеш, я підсолювати не буду.
Не, не, не надо.
Це на любителя. Хто схоче, досолить.
Сьогодні хлопці варять бульйон без бабусі.
Ну, капельку можна було б солити.
Бабуся тільки заготовила полуфабрикати бігом, почистила картошки.
О, отлично.
Яке полу тут все натурпродукт, який полуфабрикат.
Ну, я маю в виду, що я не готовила, а курочка домашня.
Деня, а ну принеси перчик.
Я вам тільки нарізала, начистила, а хлопці варять.
А,
Ну, зверху на цьому.
Молодці. Чорний перець меляний, неси. Так, то що там, ви вже зняли, да?
да, юшечка вже.
О, Боже, як смачно. М-м, аромат.
Заціниш, попробуєш.
Ну, а як же?
Зараз.
Ні, я з усіма буду. Я вже слюною, слюну ковтаю. <laughs> Так, да?
Ми з Олежкою зацінили, дуже смачно, дуже.
Ну і хорошо. Друзі, ну всім смачного. А Світік ще напекла пончиків до чаю, так що обідаємо по повній і будемо готуватися до опоросу.
Розпочався в нас опорос. Включили ми лампу. Зараз будемо поставимо лампу в ящик. Дениска наш пішов спать. Він втомився, він наробився, казав, бабуся, розбуди, но я його не буду будити. Пусть дитина наша відпочиває, помощник. Буде бабуся сама дежурить. Вже щось трошки пробують молочко. Підсадили, щоб почали трошечки смоктати. І чекаємо далі опорос. Ось такі вже є в нас валерчики. Але опорос у нас ще триває. А тут тихий час. Одна бабуся не спить. Приймає опорос. Вже час ночі. О, дедушка мені чайок несе. У час ночі. Де ти тут? <laughs> Буду ще в сараї пити чай.
Ну, це тобі, щоб сну не було.
З конфеткою. Довго сидіть, тому бабуся поп'є чайок. Байдуже, що в повітці, можна і в сараї пити. Закінчився в нас опорос. Пішла й бабуся відпочивати. Завтра вже будемо прибирати ящик. Зараз тільки приберу ці тряпки і можна йти відпочивати. В общем, як кажуть, що Бог дав, все в торбу.